Тернополяни активно долучаються до покращення громадського транспорту через новий сервіс «Оціни поїздку». За перші 2 тижні роботи програми містяни вже залишили майже 500 оцінок і коментарів. Про це повідомляють на офіційному сайті Тернопільської міської ради.
Ця функція дає можливість пасажирам оцінювати комфорт поїздки, чистоту транспортних засобів, пунктуальність маршрутів та поведінку водіїв. Завдяки зворотньому зв'язку деякі проблеми вже вдалося вирішити.
Оцінити поїздку легко, достатньо відсканувати QR-код у салоні громадського транспорту або перейти в розділ «Сервіси. Оціни поїздку» в додатку «Е-Тернопіль», ділиться один із водіїв автобуса.
Можна обрати маршрут, знайти номер маршруту, ввести номер автобуса і оцінити роботу по зірочкам, по п'ятизірковій системі. Ну, там, хто на троєчку, хто на п'ятерочку. Бажано оцінювати роботу транспорту на всі п'ять зірок, що везуть гарно і вчасно.
Якщо ж негативні коментарі все ж з'являються, їх використовують для усунення недоліків і вдосконалення роботи міського транспорту. Водночас наголошує, що робота сервісу відіграє важливу роль і є надзвичайно потрібною для міста.
Я думаю, що це важливо, якийсь контроль зі сторони пасажирів, і якісь вказівки на недоліки роботи міського транспорту, як би то каже, краще дисциплінує роботу міського транспорту. Абсолютно, це є дуже корисно для покращення обслуговування тернополян і туристів, які приїжджають в Тернопіль.
Пасажири діляться, теж задоволені роботою нового сервісу.
Маршрутки хороші, їдуть швидко.
І хоча програма працює не так давно, вона вже демонструє результати.
Є люди, наприклад, які можуть жалітися на поведінку водія, є люди, які дякують. Так, є користувачі, які, наприклад, жаліються на стан громадського перевезення, так, стан самого автобуса там, чи тролейбуса, а є, які розуміють, вони їздять в новому транспорті і пишуть коментар, що вони би хотіли побільше саме такого типу транспорту, щоб курсувало в місті. Тому якоїсь там прям яскраво вираженої проблематики там, чи так, якогось сфери, то немає. В рівноцінних умовах є люди, які просто оцінюють без коментарів, так, тобто просто оцінюють від 1 до 5 балів, і такі теж звернення фіксуються.
Завдяки сервісу «Оціни поїздку» тернополяни можуть впливати на якість громадського транспорту, а водії отримувати зворотній зв'язок для покращення сервісу.
Загалом коментарі стараються управління транспортних мереж опрацьовувати в день звернення, а якщо це потребує якась, наприклад, є ситуація, яка потребує вирішення, в тому числі залученням перевізників, то вони очікують також від перевізників, тобто реагування, і вже тоді можуть на наступний день надіслати людині відповідь. Відповіді є в користувача в додатку, тобто людина заходить до свого звернення і бачить статус, є відповідь. Відповідно, може переглянути, що стосується відповіді.
Як зазначає Мар'яна Зварич, наразі Тернопіль став першим містом, де запрацював такий додаток.